Safe Travels. Ми прибули, капітане. Сигнал лиха прийшов саме з цих координат. Ця планета, вона не позначена жодній зоряній мапі, які ми знаємо. Ця ділянка навіть не входить до маршруту. Є візуальний контакт з Contact Light? Ні, сер. Тільки уламки. Будь-які ознаки вцілілих? Ні, сер. Біосканери пусті. Сер, аварійний сигнал. В ньому згадувалося, там згадувалось багато монстри, бої та... Сер, думаєте, ми готові? Сер?
Йо, хай, привітки, з вами я Alsik та Discipo.
Хей-йо, сьогодні ми поіграємо Risk of Rain два.
Ну що ж, це для нас трошки новий жанр ігри, то так би сказати, бойовик буде. І для нас це трошки непривично.
Угу, інді бойовик.
<laughs> Інді-бойовик.
Та-да.
Це для нас трошки буде непривично, але я думаю, у нас все получиться.
Та-да, ми постійно грали платформери, а, а тут, по суті, від третього лиця, навіть від третьої особи виходить, та? Як я розумію. І е, тут а, суть в тому, щоб ми якби апгрейдили свого персонажа і пробивалися через різні уровні, вбиваючи монстрів. Ну що ж, перейдемо, напевно, як воно виглядає. Так, е, я створюю кооперативну гру, а ти до неї під'єднуєшся. Підходить?
Є. Я бачу тебе.
О, прекрасно. Ми разом в лобі. Е, ну що, я тоді починаю.
Прекрасно.
Так, є два персонажа.
Давай. Вау.
Лучник і... Ага. І командос.
Е, командос. Командос. Е, здібності, подвійний постріл.
Я лучника беру.
Ну, давай я тоді буду командос, щоб було щось різне. Е, якийсь огляд. Якісь штуки є, складність, е, дощик, злива.
Єма тут скілів всяких. Ми беремо середню складність, правда ж?
Е, ну та, напевно, так. Час пішов.
А, ти теж А нажми. Ну, X. Ліва кнопка. То не А, то X, по-моєму.
Я можу просто нажати готово. <chuckles> У мене мишкою.
А, ти миш... А, ти мишки граєш? Ну, тоді та, ти мене будеш розвивати. Ого, вібрація зразу йде.
<chuckles> Мені на мишку не йде.
Вийти з капсули.
Ух, як же це непривично шутер грати з цього. І я ще такого персонажа вибрав цікавого.
А що робити? Я не знаю, що робити.
Стріляти, стріляти.
Як ти. А, <chuckles> я в шоці, я б'юся.
Так, е, в мене погане передчуття на рахунок того, що ми далеко не дійдемо зі, зі мною на джойстику.
А я можу тебе бити? <chuckles> Так бери той.
Ну, поки не слили, то ще побавлюся. Тут можна бігати швидко?
Я вон а, ні, чекай. Я щось не розумію.
Блін, при кожному попаданні вібрація йде. Я щось мені таке не дуже подобається.
Е, ти можеш виключити її.
Прикрий, дай я її виключу.
Ти її можеш виключити.
Прикрий мене, будь ласка.
Прикрий. А.
Щось, по-моєму, ти ніфіга мене не прикриваєш.
Та я я був далеко, я пішов же ж. Тебе там вбивають.
А, прикольно. Прикрив.
Ага, я тоже, да? Я тоже помер. <chuckles> Класно у нас получилося.
Ми програли. Давай ще раз. Да.
<laughs> Ну ти знаєш, ко до до кого йти прикриватись. Ну ти що, жартуєш?
Ну так, ну так в смислі, я тобі довірився.
<chuckles> Дарма, я ж тобі і говорю. <chuckles>
Ти тут? Я тебе не бачу.
Ем. Ні, я тебе тоже не бачу. Ага, вот ти там трошки дальше. Чекай, то ти не трошки дальше? Де ти є?
Ну, то добре.
Ти десь ну, я бачу по G P S тебе.
Щасливо тобі.
А чо я десь тут, а ти десь тамка? <chuckles>
Тут всякий лут можна збирати з бочки. шістдесят дев'ять баксів. Угу.
Мгм.
Ти помер?
Ні.
Поняв. Мене просто хтось атакує дуже боляче.
Тут можна тут якийсь магазин чи що тут таке? Я не розумію, що тут таке.
Та тут дуже багато всього є. Але мені вперше би було добре залутати речі оці. Вау, тут стільки всього. Мені вже ігра подобається. Я ще тільки почав грати, мені вже воно супер подобається.
<chuckles> Ну та, тут дуже багато всього насправді.
А, тут треба атакувати портал.
Чекай, а як поня ага, поняв поняв.
Ага, я своїм хп... своєю хпшкою атакую портал. Цікаво, цікаво.
Чекай, а мені є смисл тут залишатися? Я ж маю йти далі шукати, да?
Я не знаю.
Ш я маю шукати портал.
Я, я тут коло порталу, по суті, як я бачу, мені так здається.
А, ти біля порталу?
Та, і тут треба ХП давати свої. А, це тобі ще треба віддати ХП?
Мгм.
Я не розумію, що тут пише сімдесят п'ять відсотків здоров'я. О, принеси жертву.
Нам би якось зустріти.
Да, мене просто забрали все здоров'я моє. дев'яносто три відсотки здоров'я. Тобі тут треба ще трошки свого здоров'я віддати.
Та-та-та, йду йду.
Щоб в безпеці не бути. О, я можу зробити це знову. О, я зніс портал, да? Що ти на мене якісь ворогів приніс, коли в мене шістнадцять хп?
Тут вже все, я зніс портал. Це якийсь інший. Якусь дурню роблю, мені здається. Капець, ти прийшов, тепер на мені монстрів дофігіще. Я побіг звідси.
Ну, я ні одного не бачу зараз. А во один. А, це бос може?
Де?
А во.
Я грибу, ото ти, звісно, привів.
<clears throat>
Чи їх так багато, коли вони перестануть спавнитись? І мати якусь штуку поставив. Прикольно. Що ж, е, я портал цей знищив. Я не знаю, що я з ним зробив. Він, типу, просто був. Я втратив тут всі свої хпшки і тепер його тут нема.
Мгм. Але відновив, да? М.
Ну так. Вода.
У.
Ти, до речі, свої скіли використовуєш, бо я поки що не навчився їх розуміти. О, диви, тут щось типу порталу. Ого. То ти зробив? Нажав?
Та. Не знаю, що сталося, але щось сталося.
Тебе запросили на випробування гори. Не знаю, що це теж значить.
І що робити? Ого!
Чому ти вмієш літати? Якого фіга?
Я пригаю? А, чекай. А, я можу два прыжка мати.
Ммм, прикольно. Треба зрозуміти, де... О, бігати можна!
О!
Вау!
На яку кнопку? Цікаво. <chuckles>
Я нажимаю <laughs> на, нажимаю на кнопку, де я ходжу. <laughs> Тому не можу тобі нічого сказати.
Ага, поняв.
Ну, якийсь, напевно, Shift.
О во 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 во.
Shift, Control пробуй. Ще щось таке. Нам, мені здається, що нам просто треба прочищувати, бо ми просто фармимо. Нам треба прочищувати і знайти портал, тому ми просто біжимо. Нам пофіг на монстрів позаду.
Ага, знайти портал, знайти портал.
О, тут, до речі, є с- е, жовта штукенція. І зелена якась. Тут монстрів дофігіще. Пожертвувати святилищу удачу. Не поняв.
Цікаво, чи у нас, е, одинакові ті е, виконані завдання.
Стати. Я, коротше, гроші даю.
Мгм.
Хз, що воно робить. Тут ще можна.
О, тут ще один портал. Портал, портал.
Біжу. М, там якась цікава штука зверху. Так, треба обережніше з цим всім. О, тут якийсь магазин є, до речі. То ти про нього говорив?
Мгм. Там, де три штуки різні.
Там. Якийсь цукерок. Я просто це все куплю, чи що? А, одне можна тільки купити.
О, щось сталося, напевне.
О.
Ух, я портал активував. Ух, боси, боси.
Прикольно. Бачу, бачу.
<laughs>
Це прикольно.
У.
Наш я тепехнувся! Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Це я даремно зробив, звичайно.
У-ху-ху-ху-ху.
Дуже боляче. Дуже боляче, що й тунелі. Ну його нафіг.
Ну, та-та-та, лишай мене, йди, біжи. Саме так.
Так в смислі я помру?
А, ну добре. Дай- Даю тобі тридцять секунд. <chuckles>
Та ні, просто так, щоб я хоча б міг відбиватися, а то в мене ззаді, спереду. Я навіть відбитися не міг. Блін, тут якась електрична штукенція вони запускають. Хто це збоку в мене стріляє? Ти де взагалі? Ти б мав мене прикрити там десь збоку. Ой, тут є урон від падіння.
М.
По-моєму, я мертвий, у мене десять хп.
Та я не знаю, тут дофігіще їх повсюди. Я не знаю навіть, як стріляти, в кого стріляти, що тут відбувається.
<laughs> Це весело.
Я просто, я просто, я не знаю, я, в мене тут хаос твориться.
Та ти просто почав. Ти почав зразу битися.
Я, я якраз, я просто якраз про цю штуку і говорив. Я, я тут хаос, хаос, все стріляється, я не знаю, я не розумію.
Да, да, це прикольно. Я не знаю, як, як на джойстику це контролити, бо на мишці це набагато легше. Вони просто повсюду появляються, оце дивно. Типу, це прям. Уф. Ну, ми просто знаходимося в цій зоні, і портал заряджується, тому по факту нам навіть вбивати їх не треба, просто бути в червоній зоні. І відбиватися, як я розумію. Ну, мені зараз дуже легко виходить, бо я виліз на якусь верх, і я просто всіх бачу. Тому лізь до мене, якщо можеш. Обійди кругом і лізь до мене. О, давай я попробую нормально використати цей скіл. О, єма він мощний, коли я вмію його юзати.
А я не знаю навіть, що він робить. От що, що робить? У мене якась с- синя штука, йде якийсь лазер. Але я таки не поняв, що він робить.
Не знаю. Ти вже майже зарядив цю штукенцію.
О, я майже мертвий, я майже мертвий. Я вже майже мертвий.
Я біжу до тебе.
Мене вже, мене, мене вже оглушило, я вже тут нічого не чую. Ого, ого, я мертвий.
Окей, біжу. Цікаво, що я можу зробити з цим.
Йду до. Я, я дивлюсь з твого лиця зараз.
А, тобто я тебе воскресити не можу, напевно, значить. Я не розумію, чому портал. Яке тебе тут нема. Тут, типу, навіть трупу нема. То насправді досить легко.
М.
Просто треба було цей вот. Е, відбивати їхні кульки. Типу, вони наносять їм урон. Я не розумію. Да, от ти. Ух, <laughs> єма, вони мене застріляли.
А мого трупа нема, да?
Є твій труп. Ой, мене вбили. Якась лазерна штукенція полетіла. І мам, ну мені прям подобається. Мені прям подобається. Але, да, нам треба буде прилучитися, щоб тащити цю. Пробуємо ще раз. Давай швиденько це робити, може це якось буде легше. Бо ми чекаємо прям до важкої складності, потім такі о-о-о. Ого, тут вже якийсь ніби бос.
М. <clears throat>
Відкриваю якісь штуки, збираю ці фігні. Дає сто шанс критичного удару на, на вісім секунд. Ну, тут непогано. Хочу грошей. Дайте мені більше грошей.
Всі цього хочуть.
О, тут і щось є. Скористатися тридцять принтером одним предметом. Що я зробив? Я виклав предмет свій. Ну, не забирай, я хочу глянути хоча б яка різниця. Отримайте рівне зменшення шкоди від усіх атак. Різ... Рівне зменшення... Ну да. А в чому прикол? І що я віддав? Я щось прикольне віддав, по-моєму.
Так забери назад.
А, я... Да ні, я його перетворив, типу.
Ой, ну.
Я... У мене був підпалювати всіх монстрів, коли вбиваю якогось монстра, а тепер рівне отримання шкоди. Так, тут якісь штуки є.
Чому воно не забирається? Алло?
Ох, я юзнув цю штуку. Так, я хочу оцю. Збільшує вашу шкоду по ворогах, у яких понад дев'яносто відсотків здоров'я.
Чому вона.
Прикольно. О, які окуляри.
Я поняв.
десять відсотків шансу, що ваші влучання будуть критичними. Чи подвійної шкоди. Підходить. О, знак питання є. Знак питання — це рандомна штука. Бензин. І мати прям вилетів. Ну ми вже дуже зручно себе почуваємо. Мені здається, що ми тут ніколи не ходили. Блін, знати би. О, тут максимальне життя, оця прикольна штука. Я вже знаю, що я купляю, це вже прикольно. Оце, по суті, не основна ціль. Основна ціль — це потім вбити того, хто вилізе з цього порталу.
Жаль, що не можна падати падати безпечно.
Випускає леза з ворогів поблизу при... Можна. Просто в кінці нажимаєш оцей ел бе, третій скіл. І ти, ну, принаймні в мене це телепорт.
О, він він
Да, я бачив, він прям пригнув до тебе. Я сам в шоці.
Я в афігі.
Я вже хочу вбивати боса.
Портал, портал, портал. Портал, портал.
А, от знизу. Так, я пішов.
Ой, чекай, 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 вже? Прям вже активовуєш?
Ну да, десь так.
Ну.
Ой, чекай, пересний куб. Випускаю чорну діру, яка притягує ворогів. Ні, мені подобається оце. Візьми чорну діру, чуєш? Якщо в тебе немає нічого. А, в тебе є якась штука.
У мене є якась штука.
Добре. То погнали.
Ні, вісь я лишу її.
Королева жуків.
О.
Щось нове.
Сюда. Розмотали дівчинку. Навіть не спотів. І зарядити портал лишається. Тобто протримати ще чуть-чуть. Давай чим ближче підійдемо, може швидше буде заряджатися. Таке око вибило. Зменшує шкоду, що ви отримуєте під, під час бігу. О, прикольно. Ого, тут випало з неї. Ще якась фігня. Підібрати місячну монету. Запис про монстра жук. Ти якісь записи підняв?
Книжку.
Поняв. Прикольно. Це скіл чи це прям якийсь лор?
Е, ні, це зверху додається.
А, окей тоді.
Ну, як предмети.
Добре, добре. Це мій, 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 це мій.
Що?
Ну мій жук.
Не поняв. А.
Так, ми майже зарядили. Повернутися в область порталу. Увійти в портал. Заходимо? Я ще цього боса хочу добити.
Давай.
Ну не боса, а цього чувачка. Чуть-чуть хп лишилось. Погнали. Закінчить зарядження порталу. Прогрес. Сюда.
Сюда. Ми зробили це. <chuckles> Я це було дуже легко, звісно, правда? <chuckles>
Та це тільки перехід на наступну локацію. Це ж не виграш гри.
Ого, вау.
Що?
Дає золото при ударі, але коли мене б'ють, золото відмінюється.
Оу. Цікавенько. Тебе гроші є на це?
Ні.
Ніфіга себе. Я думав, тебе ж гроші є на це. Ой, переробити предмет тут можна. Блін. А що я перероблю? Оце мені не дуже подобається. Ну, але мені все подобається насправді, щоб так, щоб видалити, нічого не хочу. Блін, я тепехнувся.
Дивись, тут якась штука є. Гобліна, напевне, викликає.
Мені так прикольно, коли я дивлюсь на свої скіли, і вони всі майже використані.
Хм.
Гобліна? Опудало скорботи.
Бачиш, диви, яка штука?
Е, та підніми просто. То ж ти вибив.
Та я використав його.
А.
Але він є в мене є прикольна штука. Я її хочу лишити.
Встановлює вічне опудало, яке сповільнює всіх в області його досяжності, може бути встановлений до п'яти штук. А, єма. Настільки? Це глобально. Але я...
А я можу мати тільки одну суперсилу оцю на Q?
Та, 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 та.
Блін. Так сумно.
Ну, мені це подобається моя більше, вона прям урон наносить. Але оця штука це глобально, якщо прям велика куча монстрів за тобою біжить, ти зупиняєш їх всіх зразу. Так, давай швиденько лутаємо. Я теж хочу. А що це таке? Як називалося?
Ем, а я не брав її, вона сама забралася.
Ти її забрав.
Я просто стояв на тій штуці, де вона випала. О, я впав. Єма, я прям впав-впав.
Ого. І всьо, помер?
Вау. Ну, як сказати? Ну, виходить, що так. Я можу попробувати вибратись. Ні, без шансів. Без шансів. Ладно, я йду вмирати, що ли? У мене нічого не лишається. О, мене тепехнуло наверх. Прекрасно.
Прикольно.
Я вже думав, все, випав зі світу. Нам взагалі портал треба знайти. О, я знайшов, по-моєму. Це ж портал?
О, прикольно. Я вже тут.
Не можу запускати. Ого, це попадання. Та хто мене? Рибки ці.
Ух, ніфіга. О, не люблю їх.
Єма, то ще й голем. Єма, їх аж тут три. Єма, та ж в смислі? Вау, оце їх тут, звісно, назбиралося.
Я вмер. Я в шоці, я просто Я просто в шоці.
Та я в шоці, це жесть якась. Я вибіг і... Мене просто тут п'ятеро големів валить.
А ти лікувати можеш, да? Чи я вже помер повністю?
Ні-ні, вряд ли. Ну я принаймні ні разу не пробував. Я підходив до того тіла, там не було ніякого варіанту. Та тебе, напевно, не був за...
А.
Хоча не знаю.
А вон, вон я зліва. На межі прям червоного. Во, та-та-та, справа.
У-у-у-у-у-у-у-у-у. Почекай, бо я зараз доки шукаю, я... А, ось, бачу.
А во-во-во, во, лівіше, да.
Бачу, бачу. Уху-ху, ні-ні-ні, не хочу помирати. Ну, я став, там нічого не було. Ти сам щойно бачив.
Да-да-да. Сумно, сумно.
Блін, не то зробив.
Скільки в тебе предметів? Йопересте. Ти де стільки предметів понабирав? <chuckles> Прикольно, прикольно.
Дякую, дякую.
сімдесят сім, сімдесят вісім. Ще двадцять процентів. Давай, ти зможеш.
Та мені їх вбити треба.
А.
Ну, я так думаю, принаймні. Ого, я прилетів! <laughs> Ігра топова. Я її все життя готовий поки що грати.
<laughs>
Ой.
Я поняв.
Да. Ну ми дійшли до це. Це, це по суті, можна назвати серією.
Це, це хоч докись ми дійшли. <chuckles>
На. Ну, виграти буде нелегко, але прикольно.
Було хоч щось.
Ну, мені ігра реально, да, ігра реально подобається.
Але це було цікаво. Це через те, що щось новеньке, знаєш, нові враження.
Угу.
І тому було прикольно.
Динаміка, рандом, е- прокачка.
Та, ти від мене не залежиш. Самі плюси. <chuckles>
Ну, типу, як не залежу? Загалом, якщо би ти не здох, ми могли б виграти. <laughs>
Ну я не знаю, він мене якось просто пух і все.
Та, та, мене щойно так само.
Я навіть...
Це оці штуки, вони запускають оці кульки, які треба відбивати. Ну, кожен бос має свої приколи, і нам треба це вивчити, щоб розуміти, як це, як ці приколи контрити.
Ну добре, ми будемо завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Бая.